Останнім часом всі люди дуже нервуються, дуже стресують. І це відображається на наших близьких, на наших друзях, на наш, на наших колегах. Тому я, наприклад, для себе вибираю дуже різні темати. Наприклад, останнього разу я їздила в гори, і там мені вдалося відновитися, відновити свою психіку, трошки поповнити запаси енергії. Але що робити, якщо немає такого, ну, немає, попросту немає як поїхати, коли поїхати, тому що всі ми працюємо, так, всі ми стараємося для того, щоб жити, для того, щоб існувати. І що робити, коли ми ну, просто не можемо, немає часу або будь-які інші причини. І, наприклад, я для себе вибираю файні такі місця, дуже гарні, дуже естетичні, тому що завдяки ним ми надихаємось. І ми надихаємось чимось гарним, ми надихаємось тим, де люди приклали дійсно свою руку. Свою руку, своє натхнення. І я, наприклад, зараз знаходжусь в такій е- кондитерській, яка має дуже цікаву назву. Це вона називається кондитерська аптека. Прийшла підлікуватись. Підлікуватись солоденьким. Зараз буду куштувати. І що це значить? Це значить, що тут люди, я прочитала історію про цю кондитерську, подивилася, як тут цікаво, і вирішила прийти. І тут е, власники ці, вони, на, вони насправді вклали сюди душу, вони, вони вклали сюди майстерність не тільки виробів, які тут продають, але й також в інтер'єрі. Тобто я, сидячи тут, насолоджуюсь цією красою і далі несу її до своїх рідних, до своїх учнів, до своїх колег і взагалі в суспільство. Це нормально, тому що коли я, наприклад, була в Херсоні, взагалі до всієї цієї ситуації, до цієї війни жахливої, я, я постійно відкладала на завтра, на потім, на вихідні, а потім вихідні, і я просто лежала вдома і думала: Боже, залиште мене у спокої, не трогайте мене, де моя кицька Монька, і я буду з нею спати і її обіймати. Всьо, більше мені цього не, нічого не треба. А зараз я вирішила жити так, як я хочу. І настільки, наскільки в мене це можливо, наскільки в мене це виходить, я стараюсь Ну, я стараюсь якось ходити, ходити, наповнюватися, відвідувати якісь місця, які б я раніше прийшла б і сказала, та, на що воно мені треба, я піду десь там в інше місце, там десь біля дому, там десь щось, де там якісь інші ціни, якісь інші, якісь, якийсь інший інтер'єр, якийсь ближче, ну щось простіше, та нащо, та нащо, та нащо. А зараз я така, ні, то так, більше так не буде. От, і знаходячись зараз навіть на Західній Україні, стараюсь, як би то сказати так, виконувати свої обіцянки, тому що колись я дуже хотіла тут опинитися, пожити якийсь час, ну, як кажуть, хочеш, то маєш. Ну, от я і маю. Тому зараз стараюсь відвідувати такі різні цікаві місця, що і вам також раджу, відвідуйте гарні місця. Не треба себе замикати, тому що замкнуті ви нікому не потрібні, ані своїм рідним, ані своїм близьким, ані там комусь ще. Тому що замкнутість несе замкнутість. Я е, розумію, що зараз дуже тяжкі часи для всіх людей. Багато що ми втратили, але це не означає, що ми не можемо це відновити. А відновлення починається зсередини. Тому що, потрапивши сюди, надихну, надихнувшись цим, я, може, щось понесу для себе. Тобто я зможу якось продвинутись далі, чого і вам раджу. Тобто не замикайтесь, не ем, замикайтесь на тому, що ви втратили, дивіться на те, що буде. Навіть е, психологічно це дуже, дуже сильно впливає на людей, на нашу психіку, тому що банально ти виходиш з такого гарного закладу, де ось, наприклад, я вам далі покажу, е, які тут стільці, які тут люстри, боже, ці люстри, вони просто, <laughs> я в них закохалась. А, богем, моя десь богемна душа в рай, в рай потрапила. І надихаючись цим, дивлячись на це, я думаю, ну насправді я, може, сиджу на стулі, яке там, на якому сиділа якась австрійська знать або ще щось, тому що це виходить, на початку це була аптека, на другому поверсі були просто житлові, якби, приміщення для людей, квартири. Ну, а потім тут зробили таку лікувальну кондитерську, де можна підлікуватися кавою, де можна підлікуватися різними тістечками. І це нормально. Нормально собі дозволяти жити. Тому що заради, заради цього ми і прийшли в наш світ, щоб жити, щоб відчувати життя, щоб відчувати емоції, щоб їх проживати і з них, і з них виходити, виходити з, зі стресових різних станів.
Це нормально. Навіть коли ви десь, може, ви десь за кордоном, і вам сумно за Україною. Я це дуже гарно розумію, тому що я жила за кордоном, і навіть тоді, тоді все було добре, все було чудово, але в мене така була туга, я кричала, я плакала, на що мені то все треба, в мене були істерики, але голова була дурна, бо була мала. І я багато чого не розуміла. Зараз, коли я виховую своїх учнів, своїх студентів, які приходять до мене вже в зрілому віці, я ко-, я кажу, слухайте, не замикайтесь, тому що ви приїжджаєте в новий світ для себе, по суті. І надихайтесь цим світом, пізнавайте, тому що тоді вам буде вісімдесят п'ять років, і що ви своїм онукам розкажете? Я, мене, наприклад, це в мене, як так сказати, <laughs> найбільший стимул. От коли мені буде там вісімдесят років, це я буду внукам розповідати. Ну, то так, так то є. От, е, тому що я вважаю, це цікаво. Цікаво, коли ти прожив життя, і навіть якщо, е, ви працюєте в Польщі, в Німеччині, ви сидите, не сидіть у цій своїй кімнаті. Це не такі великі гроші десь піти. Звичайно, краще купити там якоїсь ковбаси, м'яса, якогось там. Окей, можна собі тиждень поїсти кашу з помідором і потім поїхати десь там відпочити. Е, якщо це Польща, можна також поїхати, дуже гарні гори, там є Татри, Закопане, на Морське око. Якщо це Німеччина, я там трошки слабенька в ге-, в географії, але теж можна дуже гарно себе поставити. І це не значить, що треба замикатись. Просто робіть, дійте, живіть, я вас прошу. Тому що, е, в нас наше майбутнє. Наше майбутнє в наших дітях, яке, яке далі буде будувати країну, будувати, е, родину, ну і будувати в цілому світ. А ось, до речі, інтер'єр, цей красивий інтер'єр. Дивіться, яка красива люстра. Боже, вона шикарна, як на мене. Такі гарні теж стільці. Таке все викарбоване. Я ж обіцяла показати, як це все гарно зроблене. Ти сідаєш, це все меблі відреставровані, наскільки я зрозуміла з історії. Квіточки стоять. Ну і такі старовинні якісь штуки, хіба це було під якісь аптечні місця. Ох. Ну і так, такий є теж перший поверх. Дуже гарне місце.